Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Я готую тут смачненький ароматний суп без засмажки. І хочу порозказувати вам, як я це роблю. Я ту засмажку ніколи не роблю, тому що її то спалиш, то жир потім зверху плаває. Ну, нащо вона? Нащо вона, якщо можна і так зробити добренний суп? Хитрість полягає в тому, що я роблю хороший ароматний бульйон овочевий. Я кладу і сушену селеру, наприклад, ось сушений корінчик, і свіжий корінчик, і самі оці, ну, стебла, забула, як звати. Стебла я поріжу і покладу, щоб ми могли їх з'їсти. Корінь я покладу цілим, виварю і викину, а сушене воно тут вивариться і розчиниться. Отже, зараз перед вами те, що я буду класти крупно і діставати. Це корінь петрушки або пастернака може бути, селера, лаврове листя, сушений корінь селери, <laughs> можливо, повторяюсь, цілий кусок цибулі і цілий кусок моркви. До речі, ці крупні овочі можна зв'язати ниточкою або в марлечку, в бінтик, і потім хоп так і достать. Ну, я ще їх іноді не викидаю, а в суп-пюре додаю ту селеру або просто з'їм, бо треба їсти клітчатку, розумієте? Ось ці стебла. Тепер, як трошки проварилось, я додаю, і моркву додаю, і що ви там іще любите. І в мене буває якась кісточка, шийка або ось кусочок маленький вирізки, який там вверху з жилочками. Він не підходить ні на бефстроганов, ні на відбивні, він нікуди не підходить. І якраз він в мене був свіжий, тому я його кладу. Ну, як м'яса немає, цей суп все рівно натуральний, ароматний, дуже смачний. Далі зелень. Зелень я буду додавати всяку. Петрушка, кріп, сушений, свіжий, трошки хмелі сунелі, щоб всякі оці аромати поєдналися. Чуть не забула сіль і сушений часник. Якщо у вас юшки побільше, чим в мене от в даному варіанті, можна ще додати одну ложку ячневої крупи або пшеничної, або рису. Ну, не більше, бо це вийде каша тоді, а не суп-бульйон. Так, дивимось, друзі, суп вже починає бути схожий на суп. Картопля м'яка, овочі зайві я дістала, всипаю все, що наготовила, куштую на сіль і зараз ще покажу вам, з чим ми будемо це смакувати все. Дивіться, це такий у нас суп-бульйон, виходить, гарненький і тепленький. А це у нас м'яско на баклажановій подушці. Якщо ви ще не дивились на каналі, то, будь ласка, в кінці відео для вас посилання, переходьте, дивіться рецептик, готуйте і смакуйте. До речі, цю подушечку можна використовувати як намазку на хліб. Також вона, ну, схожа трошки на намазку, на хумус. Дуже смачна, недорога, нескладна в приготуванні штука. Рекомендую вам до неї придивитися. Ось такий чудовий варіант обіду або легкої вечері у нас з вами получився.